У рамках відзначення двадцять другої річниці незалежності України відбулась восьма спартакіада серед приміських сіл. Спартакіада проведена у Вовчинцях на оновленій спортивній базі. До участі зібрались п'ять команд аматорів спорту. В ході відкриття пригадувалась історія та традиції заходу, підкреслювалось значення спартакіади для мешканців приміських сіл.
Слава Богу, що ця традиція продовжується. Нехай вона не буде ще такою чисельною, нехай вона не охоплює так багато видів спорту, нехай вона ще не займає там кількаденні змагання, але ми все-таки е, рухаємося до того і маємо надію, що в перспективі вона е, виросте, досягне більших масштабів і, безперечно, буде мати хороші результати. Я сьогодні дякую і заступнику міського голови Михайлу Йосиповичу Вересу за те, що і він, заступивши на цей пост, продовжує підтримувати, продовжує підтримувати ті традиційні речі, які були започатковані до нього. Я дякую Віталію Матешку, що він на своєму ентузіазмі в цей час, це нелегко, це проблематично, але продовжує і продовжує сприяти розвитку спорту, любительського спорту і на території приміських сіл. Ми знаходимо підтримку в спорткомітеті. Безперечно, що кожне село перед тим, як прийняти, прийняти таку спартакіаду, готується, готує майданчики, спортивні споруди, готують своїх спортсменів. І тоді в селі певного роду свято.
На сьогоднішній день у всіх селах нашої міської ради досить непогано йде спортивне життя. Всі команди беруть участь в першості нашого міста з футболу. Це дуже важливо, коли сьогодні в селі є футбольна команда. На змагання, які тривають протягом п'яти-шести, п'яти-чотирьох місяців, приходить дуже багато болільників, є молодіжні склади. І сьогодні це є свого роду пропаганда у селі такого здорового способу життя, і в цьому є надзвичайно великий плюс. Ми змагання в цьому році проводимо у селі Вовчинці на базі нашої школи першого-другого ступеня. Голова сільської ради Назар Михайло Мирославович Голова цього села, я би десь відзначив, що на сьогоднішній день в цьому селі одна з кращих матеріальних баз із спорту. В цьому році відкрили футбольне поле з штучним покриттям. Зараз на стадії завершення баскетбольні, баскетбольне поле, волейбольне поле, бігова доріжка. Це теж будуть поля із штучним покриттям. Я скажу, що таких, такої спортивної бази сьогодні немає жодна сільська школа і, в принципі, навіть десь не всі міські школи мають. Тому ці змагання є потрібними, це є можливість ще раз спортсменам зустрітись, позмагатись, проявити себе. І в цьому, напевно, його великий позитив.
Учасники спартакіади боролись за результати у чотирьох видах спорту – командних та індивідуальних. Завершились змагання видовищним перетягуванням канату. Кожна команда проявила свої здібності в улюблених видах, а з перемогою цього разу повернулись спортсмени крихівців.